Добрий день, мене звати Галина. В цьому відео хочу розповісти про те, як я розпочала перебирати картоплю. Не дивуйтесь, що 28 вересня, так як ніколи 6 робочих днів перебираю лише у вихідні, коли можу. Сьогодні 28 вересня, я лише тільки розпочинаю перебирати картоплю. Ось попросила так чоловіка висипати мені її в тачку, мені так зручно. Це та, що в мішках була. І хочу показати. Це картопля, залишки картоплі, яка була в мене на городі. Тому що більшість картоплі, я вже розповідала, є відео. У мене є ділянка 12 соток, вся була в картоплі. Ось дивіться, на городі значно краща. Це ось тут жовта в мене, це гранада. І інші мої жовті там агава у мене є, ще якісь сорти картоплі. А це така рожева, крупна. Ну, тут вона якась, правда, така з паршою. Крупна, гарна. Цей сорт називається у мене свахіна, <laughs> тому що вони нам колись дали, ми її розвели, я не знаю, як вона зветься. Але що цікаво, вона у мене родить тільки на городі. От. А от там на полі щось вона ну, її якось ніби аж не видно зовсім. А вона ж там була. Ми ще крупно різали. Ну, ось така переберу, тоді покажу. Ось якось намагаюся зняти з другого ракурсу, тому що такий жовтенький колір аж не видно ніби. Це я про гранаду говорю. Ну і заодно покажу. Це ось я тут прилаштувалася, <laughs> ящики поставили у дворі, де в мене троянди квітнуть. Оце ось так розквітла моя троянда плетюча. От. Але ж будемо поправляти, якось вона так з'їхала, наче зверху з арки. Коли був вітер, арка була аж впала. Ну, правда, тут так з краєчку ці ящички поставили. Та нехай вже будуть. Вони не заважають. І я там на доріжці з цією картоплею прилаштувалась, та й буду собі робити. Ну, ще покажу. О, це тут все в дворі. <laughs> Тут у мене ця зона така, от жовтенькі. Я її не показувала. Тут у мене гойдалка стоїть. Травичка така, правда, вже чимало в мене тут, де газон. А чому? Та було весь час спекотно. І ми так, чоловік косив, ну так, що називається, як я говорю, ніжно. І, правда, цей молочай, він мене замучив. Я його весь час і вириваю, і висапую, він виростає, хоч що хочеш. Ось. А гойдалка, це така проста, звичайна. Ну, моя улюблена. Ми її так пізненько поставили. Але ж, хоч якась хвилинка відпочинку чи релаксу. Так.
Дивіться, мої рожеві. Всі дуже довго квітнуть. Так, тоді біленькі. Ну, щось вони розхворілися трошки вже. Ну, може, просто що осінь та жовкнуть, не знаю. Кущ так аж посипалися. Так, квітнув. Ну, вже, бачите, відквітли в основному. Сама там плитка ще лежить не використана. От дуже гарно квітнув, тільки ось дві штучки, три залишилося. Так покажу. І трояндочки рожеві. Дивіться. Ось що в мене є. Це називається "Я перебираю картоплю". <laughs> Знімаю вам троянди. Ну все, пішла працювати, нічого.